Вітаю на каналі. 25 серпня 25 року, Лівобережна Херсонщина. На обзорі сьогодні такий гарненький сорт персику під назвою Sensation. Сенсація. Французька селекція. Такий гарний плід, дуже гарний. Такий контраст у нього. Дуже ароматний. Це в мене перший врожай цього сорту, який я показую на відео. Сорт у мене цей давненько вже, але відео не знімав, тому що прийшлось поновлювати сорт, був у вигляді прищепи, прийшлось пересаджувати деревце, заново садити. Самі плоди десь грам 200-250. Це перше плодоношення. Думаю, буде приблизно таке і далі, можливо, більше. Деревце ще не зовсім окрепло. Дуже аромат такий відчутний, густий, солодкий на відстані. І от мені так подобається контраст цей. Там, де листочок прикрив його, такий прямо як намальований. Плоди вже є трохи розм'якчені. Зараз попробую, скажу, які вони на смак, тому що я їх ще так не дегустував в цьому році. Ось для дегустації зірвав плід, який поменше. Це, як я і казав, приблизно 200 грамів плод. Окрас гарний такий, на дотик він, якщо продавить, м'який, а так для транспортабельності він такий плотнуватий, твердуватий. Ось такий він всередині. Кісточка повністю свободна, відділяється. Навіть у неї трохи є полость. Смак мені дуже сподобався. Солодкий такий, насичений, багатий, з кислиночкою. Іменно такий ідеальний, як сказав би, для персика. М'якоть соковита, така маловолокниста. Не тверда, але й не така, не водяниста сильно. Шкірочка товста, хрумтить, самі волокна хрумтять також. Ну, це якраз із тих персиків, що мені найбільш подобається споживати такі. Ідеальне відношення, співвідношення цукру, кислиночка смачна, дуже ароматний. Трохи хрумтящий, такий прям м'якоть. Такий цікавий присмак. Відрізняється від інших. Такий хоч і плотний на дотик, але якщо продавити, то соку тут багатенько.
На рахунок волокна я трошки помилився. Волокно відчувається. За рахунок цього воно дуже хрумтить м'якоть. Це дає якби свій ексклюзив для цього смаку. В общем, такий смак, можна сказати, оригінальний, ексклюзивний, смачний. Не пустуватий, не прісний, а саме такий багатий, насичений. Такі плоди хочеться споживати. Ну і структура м'якоті ідеальна для мене, я такі люблю плоди споживати, щоб не текли сильно, але були соковиті. Підхрумували, дуже солодкі, але із контрастною кислиночкою, що в такій суміші додає велику насолоду при поїданні. Плюс для транспортабельності плоди дуже пригодні. Це, як кажуть, ще одна якість дуже добра для цього сорту. Опушення немає. Плоди гладенькі, такі як серія Royal. В общем, враження від сигнального плодоношення дуже і дуже такі добрі. Сорт рекомендую. Мене він цілком влаштував. Навіть занадто влаштував. Як середньопізній сорт, на кінець літа це така штука смачна і цікава. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.